Доброго дня. Хотів показати, як треба їздити на тракторі. триста кілометрів на годину, як казав Лукашенко. Їхав на М Т З. Наслідки після такої їзди. Два, е, ну це все смішки, але два роки тому чистили ми ті диски і малювали. Все було з ними нормально. А ось це їхати до лісу і дивимося, щось тріщини. Щось краска відстає, бо ж тут навіть видно, ну, що ми були нормально і загрунтували, і за цей. Тут попускало тріщини. Тут ще трималося по кругу, а тільки ось тут попускало і десь в одному місці чуть-чуть далі. А, ось тут, чуть далі було пустило. Е, проварили, ну, це все півавтоматом варили, щоб не перегрівати. Тут заводу не проварено, тут пустота, ну ми вже проварили, щоб вже надійно було. Диск не гнилий. Забув зняти всередині, не гіржаві, нічого. Перед тим, як буртувати колесами, там все вичистили. Метал грубий. Ну, той самий МТЗовський диск, що цей. Тут не розбито і ніде не потріскано. Тут під гайки, ну, нема, щоб отвори були розбиті. Колесо було затягнуте. На передку немає ніяких противагів, нічого. Нагрузки б не мало би бути. Чому воно трісло? Чи то вже метал постарів, чи що? Розумію, якби з погрузчиком чи щось таке, а то навіть противагів немає.